Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Вище не можу підняти, бо далі цеп <clears throat> йде трошки на перекос. Треба там подивитися до тієї лебедки. Шток ще не вийнявся другий. І ось тут ще є місце. Зараз я вам знову покажу, як тут буде. А вон звідси видно. Тобто ще не впирається в раму. Зараз треба трошки переставити і підняти повністю. Все, ось це буде максимальний підйом. Шток повністю висунувся один і другий. Зараз, виходить, гідроциліндр вже на нижньому яблучку там бовтається на цьому. Ну там же ж яблучко не впритик стоїть, там є трошки місце. Оце воно на ньому зараз вже й бовтається. Тому гідроциліндр вже повністю висунутий. Ось так воно буде виглядати. Тут місце для шланга ще буде сто процентів. Отак воно буде. Кут, кут зараз поміряю. Кут получився сорок два градуса. Та я думаю, точно щось, все, що має злетіти, воно злетить звідси. Перевернув я платформу. І зараз, виходить, поприварю всі підсилювачі. Отам, де синій скотч, там мають бути підсилювачі впоперек, ті, що були. З профтруби вісімдесят на вісімдесят на три міліметри стінка. І всередині ще також будуть підсилювачі. І плюс обварю цей трикутник, виходить, де на гідроциліндр. Приварюю я зараз оці поперечні підсилювачі. От. І зразу приварюю ось ці кутнички, виходить. Чого кутнички приварюю по боках, щоб крючками можна було зацепитися і стягнути вантаж. Ну все, нарешті я закінчив з платформою. Всі підсилення приварені, всі кутнички приварені. Ось ці. Всі шви, ці во, профільні труби я зарізав тут, во, що приварити до швеллера. Так що отакий результат получився. Тепер треба замовити фарбу, то все погрунтувати і пофарбувати. І потім вже можна буде перевернути, погрунтувати, пофарбувати зразу раму і все, буде це все готове. Так, герметизую я всі шви. А ну, напишіть в коментарях. Я один цим займаюся, чи всі остальні також герметизують шви? Герметизую для того, щоб туди не попадала волога і потім не ржавіло там всередині. Так, що тут у нас сьогодні? друге червня. Все, позакрашував я герметик. Так воно все тепер виглядає.
Чекаємо дванадцять годин, поки остигне, і переходимо тоді до середини. Шви з середини теж я загерметизував, тільки то, що я їх не буду закрашувати, тому що їх все одно не буде видно. Раму пофарбував, тепер готую під покраску диски. Роблю задню рамку під фари і номерний знак. От вирізав заготовки, зараз то все зварю. Все, рамку я зварив, решту буду доварювати тоді, коли вже воно буде все на причепі. Тому що далі все впирається в механізм перевертання. І ось так воно буде виглядати на причепі. Тільки я от не знаю, чи робити його зйомним, чи приварити його. Ось такі ковпачки я надрукував на три ді принтері. Ну, по-перше, вони мають функціональне призначення, тобто не дають ржавіти гайкам і шпилькам. Я їх таку пофарбував просто фарбою з пензлика. Плюс естетичне значення вони мають. І ось так воно виглядає на колесі. Прикольно, досить прикольно і досить так масивно виглядає. Ось так я вирішив це все розмістити. Не знаю, наскільки воно гармонічно дивиться. По бокам ще будуть клики. Приварив я защолки, які будуть прижимати, виходить, платформу до рами. Ось так вони будуть працювати. І зараз буду приварювати, виходить, ось цю поперечну полку для ліхтарів. Так, приварив я дно. Рішив я не робити так, як в минулому своєму прицепі. Не сверлив я дирки, а просто приварив на ті самі місця, там, де воно було приварено. Всі шви зараз позачищаю. Пройдуся герметиком. Тоді буду ґрунтувати і фарбувати. Прицеп дно погрунтував. Герметиком замазав всі стики.
І пофарбував. Зараз поставляю заглушки. Тільки чомусь не було в нас в магазині, всього-навсього чотири штуки було. А треба десять. Та й все, продовжуємо тепер далі з бортами. Так, все фари я поцепляв, всі підсвітки, всі це, все поцепляв. Лишається зараз зробити проводку кинути. Передній борт я вирішив все ж таки зробити зйомним. Не так, як він був до того, бо до того він був приварений. Я його відрізав. От, зараз е, досверлю дирки, я вже почав їх сверлити. І шурупами стягну на скрізь, виходить, через профільні труби. За результатами опитування, яке я проводив у себе на каналі, переміг колір червоний бортів, тому я прислухався до думки своїх глядачів і вибрав саме такий колір для покраски бортів. Можна сказати, що всі, хто проголосував, вніс якусь частинку в цей проект. Ось такого кольору будуть борта, тобто края покрашені в сірий колір, темно-сірий, а середина буде червона. Ну це не зовсім червоний, колір називається кармен. Він між червоним і між вишневим по кольоровій гамі лежить. На вулиці зараз сонце, ну бо зараз п'ята година дня. І вирішив вам показати, як я зробив проводку. Проводку зробив максимально просто. Зараз горять стопи. Габарити і підсвітка номера. Правий поворот. Лівий поворот. Аварійка. І задній ліхтар. А ось так горить все разом. Ось так воно виглядає зблизька. Тут збоку світиться. І з тієї сторони теж світиться.